В Новгород-Сіверській гімназії номер один до дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав пройшли урочисті збори. Молоде покоління, педагогічний колектив навчального закладу та гості, стоячи, зустрічали запрошених на захід людей, які в свій час пройшли через пекельне полум'я Афганістану. Хвилиною мовчання вшанували тих, хто не повернувся з поля бою. На початку так званого уроку мужності до присутніх звернувся заступник голови Новгород-Сіверської райдержадміністрації Павло Плотніков.
Це наймолодше на сьогоднішній день покоління ветеранів, те покоління, яке побачило війну, яке довело ще раз, що наші воїни, українські воїни, вони мужні, вони чесні і вони завжди виконують поставлені завдання. Я закликаю все наше молодше покоління навчатись, рівнятись на їхні подвиги і бути достойними того, що було зроблено попередніми поколіннями.
За мужність і героїзм дякувала воїнам-афганцям директор Новгород-Сіверської гімназії номер один Віра Мокрякова. Вона зазначила, що такі зустрічі необхідні, аби подростаюче покоління знало всі сторінки своєї історії, якими б страшними вони не були.
Я щиро рада вас тут вітати і сподіваюся, що ті уроки, важливі уроки, які ви сьогодні візьмете з цього заходу, вам допоможуть в подальшому. Ви майбутні політики, за вами майбутнє, ви будете будувати своє життя. І хочеться, щоб ви його будували з урахуванням тієї історії, з урахуванням всіх тих подій, які відбулись у нас в пройдешньому.
Щороку до річниці виведення радянських військ з території Афганістану проходять спортивні змагання. Голова Новгород-Сіверської районної організації Української спілки ветеранів Афганістану Іван Шульга під час заходу зазначив, що цим самим воїни-інтернаціоналісти хочуть залучити якомога більше молоді до здорового способу життя, щоб підростаюче покоління не було безсилим перед багаторічними ворогами здоров'я.
Вспоминая годы, когда мы находились в Республике Афганистан, мы неоднократно сталкивались с этим злом. Это наркомания. Это когда с Пакистана шли караваны на Советский Союз, где они перевозили наркотики для того, чтобы нашу эту молодежь всю скалечить. И как, на жаль, мы видим, что в нашей стране очень это распоширено, вот эта наркомания и пьянство. Поэтому мы, наша организация Новгород-Северского союза ветеранов Афганистана, и в будущем мы будем проводить соревнования, соревнования не только по боксу, а любые мероприятия для того, чтобы только нашу молодежь, молодежь привлечь К нормальным, как сказать, к нормальным мероприятиям, не, чтобы не вкидались ни в пьянство, ни в наркотики, а чтобы были сильными, мужественными, честными, порядочными людьми в будущем.
Після урочистих зборів розпочався турнір з боксу, у якому брали участь тридцять спортсменів з Коропа, Шостки та Новгорода Сіверського. Майже дві години тривали запеклі поєдинки, близько половини з яких завершились бойовою нічиєю. І, звісно, цього дня відбулось нагородження, і переможці, і ті, що поступилися, отримали медалі з рук воїнів-інтернаціоналістів. За значний внесок у військово-патріотичне виховання молоді всім трьом тренерам, вихованці яких виходили на ринг, Іван Шульга вручив почесні грамоти обласного військового комісаріату.